Добрий день, я з нудистського пляжу. А чому в трусах? У нас сьогодні бал-маскарад. Хозяїн ресторану гордо каже відвідувачу: особливість і гордість нашого ресторану – це черепахи. Гість спокійно відповідає: я знаю, учора одна мене обслуговувала. Коли ви натягаєте одну шкарпетку на ліву ногу, друга автоматично стає правою. Причому моментально, незалежно від відстані між вашими ногами. Це і є суть квантової заплутаності. В автобусі чоловік пильно розглядає брошку у вигляді конячки на грудях однієї жінки. Вона не витримує і запитує: що, конячка сподобалася? Ні, іподром. Чоловік ходить по квартирі в трусах, дружина: любий, одягнися, скоро гості прийдуть. Нічого, нехай бачать, як ти мене годуєш, який я худий. Ну ти б тоді й труси зняв. Навіщо? Щоб бачили, за що тебе годувати. Невістко, а де мій син? Ми з ним посварилися, він на городі. Я там була, його немає. А ви копали? Я є вегетаріанцем другого порядку. Це як? А отак, корова їсть траву, а я корову. Чоловік запитує, а у цій річці можна купатися? Йому відповідають, ні, тут крокодили живуть. А там, де вона впадає в море, там можна, там усіх крокодилів акули зжерли. Випадок у перукарні. Я б хотів привести в порядок голову. О, це не до нас. Психіатр у будинку навпроти. Скільки тобі років? Непристойно задавати жінці такі запитання. Гаразд, а коли в тебе день народження? двадцять четвертого березня. Якого року? Не повіриш, кожного. У привокзальному ресторані. Офіціант, чому у вас порції такі маленькі? Спеціально для того, щоб пасажири не спізнювалися на потяги. Зять тещі за обідом. Мамо, добавки не хочете? Звісно, синку. Це добре, що не хочете. Сидить чоловік уночі та тихенько дивиться сайти для дорослих, думає, що дружина спить. Сидить, картинки гортає, а дружина прокинулася і потихеньку стала за спиною, дивиться. Раптом чоловік чує. Ану, прогортай на картинку вгору, ще на одну, ще, ось, такі штори на кухню хочу.